Уже кілька років мешканці Сумщини нарікали на стан покриття ділянки траси Київ – Суми – Юнаківка поблизу населеного пункту Штепівка, що є однією з найважливіших транспортних артерій, зокрема і для проведення евакуації в разі надзвичайної ситуації. Але пересуватися деякими її відрізками було вже категорично неможливо і щоразу ставало справжнім випробуванням на міцність нервів водіїв.
Я впевнений, що сьогодні багато водіїв, які рухаються по цій дорозі, дорога це Київ, Суми, Юнаківка, вони бачили, наскільки вона була зруйнована після осінньо-зимової експлуатації. Практично по ній рухатись нормально не можна було, це швидкість 5-10 кілометрів. І вважаючи на такі умови, дуже багато, багато громадян звертались для того, щоб відремонтувати цю дільницю. Разом з службою відновлення Сумської області був започаткований цей проєкт. І сьогодні ми бачимо, що вона відновлюється, ця ділянка дороги. І впевнений, це дасть можливість сьогодні всім аварійним службам в найкоротший термін приїжджати на виклики, або це швидка, або якісь інші аварійні служби, які мають найкоротший же термін прибути на виклик наших громадян. Безумовно, це вплине і на логістичне забезпечення міста Сум по всім напрямкам, в тому числі і оборонним теж напрямкам. Ця дорога використовується досить інтенсивно і для пасажироперевезення. Тому дійсно ця подія сьогодні дуже важлива для Сумської області.
Враховуючи той факт, що у 2024 році надходження з Державного дорожнього фонду, створеного у складі спецфонду держбюджету, було переведено на потреби безпеки і оборони України, наразі не заплановано проведення капітального будівництва та ремонтів. Працівники служби автомобільних доріг Сумської області розповідають, аварійний ремонт дороги поблизу села Штепівка загальною протяжністю близько 1,5 кілометра проводиться шляхом фрезерування покриття та влаштування вирівнюючого шару з асфальтобетонної суміші. Усі роботи виконуються якісно та з дотриманням затвердженого графіку.
У 2021 році була зроблена кошторисна проектна документація на ділянку 4 км 700 метрів. Проте, враховуючи вище вказане, що бюджет по реконструкції не був виділений, ми наразі виконуємо аварійний ремонт з ліквідації ямковості на протяжності 1 км 340 метрів. Враховуючи те, що в цьому році немає у нас бюджету по виконанню реконструкцій інфраструктурних проєктів і є дуже обмежений бюджет з утримання автомобільних доріг, Служба відновлення і Сумської ОДА було прийнято рішення по аварійному ремонту даної дільниці, дальнього участка в районі Штеповки за рахунок фрезерування дорожнього покриття і влаштування асфальтобетонної суміші. Хочу зазначити, що роботи виконуються в режимі суворої економії, враховуючи те, що згідно закону України про бюджет 2024 року, дорожній фонд, з якого раніше виконувалися роботи по капітальному ремонту, поточному ремонту, утриманню автомобільних доріг, всі кошти урядом були перенаправлені на потреби Міністерства оборони. Служба відновлення максимально виконує роботи для громади, населення, відновлення і утримання існуючої інфраструктури в області.
Аби не створювати великої незручності для громадян, дорожники організували аварійний ремонт таким чином, щоб не перекривати повністю рух транспорту. Усі етапи проведення робіт перебувають на особистому контролі голови Сумської ОВА Володимира Артюха.
Ми знаємо, що сьогодні фінансування доріг у нас практично відсутнє, тому що всі гроші, які сьогодні були призначені урядом для Сумської області, використовуються виключно для оборонних цілей. Що стосується якості, то ви бачите, технологія тут не порушується. Ми зараз бачимо, яка техніка працює, наскільки погодні умови сприяють виконанню якісного ремонту.
Я вам скажу, що дана ділянка прослужить не менше 5 років. І враховуючи те, що це аварійна ліквідація ямковості, це навіть не капітальний ремонт. Все робиться для того, щоб області, людям все сподобалося, було зроблено якісно і в зазначений срок.
Голова Сумської ОВА Володимир Артюх запевнив, що спільно із службою автомобільних доріг продовжують працювати над покращенням транспортної інфраструктури регіону, адже якісне дорожнє сполучення між населеними пунктами – одна з найважливіших складових сталого економічного розвитку області і загалом України.